Це погодити дату наступного судового засідання, враховуючи те, що вони заперечують про розгляд без їх захисників. В іншому разі буде порушено їх право на захист, а тим більше ми, звичайно, не можемо вирішувати будь-які питання про закінчення стадії допиту свідків та переходу до стадії допиту обвинувачених. По-друге, щодо е, невжиття захисниками заходів до виклику е, свідків судового засідання. Наскільки я пам'ятаю, минулого судового засідання як захисник е, Пльотка, так і захисник е, Кравченко та Іваницька надавали підтверджуючі документи, про які вказували на те, що свідкам вручалися повістки про виклик до суду, і ними вживаються достатні заходи та можливі для їх забезпечення участі у розгляді даної справи. Е, тому, на мою думку, говорити про те, що їм ними не вживаються, безпідставно. Крім того, було заявлено, якщо не помиляюсь, близько сімнадцяти свідків. І якщо просто взяти і вирішити питання, що немає необхідності їх викликати та допитувати, це буде однозначно порушена засада змагальності сторін, оскільки ці свідки заявлялися, вживаються заходи до їх виклику, ніхто із захисників не саботує їх виклик чи допит під час судового засідання. При наявності підстав, на мою думку, будуть заявлені відповідні клопотання про застосування заходів примусу до даних свідків. І по-третє, щодо допиту свідка Мізіна, на мою думку, також достатньо є щодо позиції Пльотки, достатньо є подане клопотання та його безпосередня відмова від допиту даного свідка. Щодо клопотання прокурора про допит даного свідка, ми, незважаючи на те, що не можемо сьогодні його навіть і розглядати, однак, на мою думку, воно в будь-якому разі буде безпідставне, оскільки під час е- підготовчого судового засідання, початку судового розгляду, даний свідок не заявлявся стороною обвинувачення як свідок, дана особа не заявлялася стороною обвинувачення як свідок, тим більше я погоджуюсь також із доводами моєї, моєї колеги, яка е, правильно зазначила про те, що він фактично є обвинуваченим, а ніяк не може бути допитаний як свідок у даному кримінальному провадженні. Тому ось моя думка така, дякую.
Хто ще бажає висловити свою думку? Обвинувачені, пані Деркач.
Да, я бажаю сказати, що ми, у нас є свідки, які не відмовлялися, мінімум чотири свідки, які підтвердили, що вони будуть в засіданні.
І де вони, перепрошую?
Е, В смислі, де вони?
Оці свідки.
Ми повістки всім роздавали, вони підтверджували на ті, які у нас були моменти, але там було багато свідків. Ну, я кажу, що вони не, нікуди не дівалися, вони будуть присутні і будуть е, допитані.
І
Да.
я нагадую учасникам процесу, що питання про допит свідків було вирішено тридцять першого травня минулого року. Пройшло більше півроку, і те, що прокурор відмовився від своїх свідків, він визнав ту обставину, що не може забезпечити, і відмовився. Якщо не йде питання про затягування судового розгляду, то тоді де ці свідки?
У нас в засіданні в засіданні з'являється тільки один е, Ігор Михайлович і деякі інші, яких ми допитали. І потім ми розходимося, тому що у нас немає свідків. Письмові докази дослідили. Те, що ваш захисник хворіє, це одне, але це не підстава не з'являтися до свідків. Свідки, якщо отримали повістку, <laughs> вони мають бути тут, ми їх не бачимо. Або якесь процесуальне реагування на це питання. Те, що у нас зволікається з допитом свідків, про це і зазначає, що можливо, сторона захисту і вживає заходів, але результату немає. Вживати заходів, розсилати повістки, вручати їх. Ми не бачимо свідків судового засідання, ми не знаємо, кому суд не буде перевіряти, кому вручалися ці е, повістки. Сусідам, чи е, ЖЕКу, чи безпосередньо особі. Суд роз'яснює, що якщо особа один раз отримала повістку і не з'явилася без поважних причин, в такому випадку наступний крок не повторна повістка, а або грошове стягнення, або привід, або і те, і інше. Одночасно. Тому що якщо особа отримала повістку, вона зобов'язана з'являтися до залу суду, не маючи, не маючи значення, якого там віросповідання або громадянства, подданство якої держави вона е, перебуває. Вона на території України має підкорятися законам України. З боку, це я вам особисто роз'яснюю, тому що ви розуміли, про що йде мова, бо захисники багато що повідомили, але як враховувати, як, як гласить закон. У нас з травня місяця свідки сторони захисту. Я, я, почекайте, почекайте.
Ваша честь, я себе погано почуваю, я присяду.
А? А, будь ласка.
Погано себе почуваю.
Будь ласка. Я повідомляю. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять свідків з двадцяти семи. З тридцять першого травня. При тому, що ми зустрічаємось не, не менше два рази на місяць, а то і більше. Ну, плануємо зустрічі, ну, мається судове засідання, але з тих чи інших причин, то хтось хворіє, то таке інше, але і свідки не з'являються. Це близько двадцяти судових засідань свідки не з'являються. Скільки потрібно ще чекати? Поки війна закінчиться, чи що, ну, які, які рубіж? Тому суд і ставить питання. Суд не каже, що ви позбавлені права, я вам роз'яснюю, хоча ви зараз без захисника, позбавлені права цих свідків почути. Але суд уже визначає, планує визначити, закінчити стадію допиту свідків і потім перенести тих свідків, які ви все ж таки відшукаєте, на стадію е, доповнень.
Правда, місце, коли суддів вирішила за можливо вирішити, розглянути питання щодо свідків у відсутності не звернувся до залу суду захисників з поважних, які навіть з поважних причин, і вирішила закінчити допит свідка Олексія за умови, що в наступному судосіданні, якщо він з'явиться в судосіданні, і в наступному судосіданні вирішити питання щодо необхідності допиту Мізіна. Після цього перейти до допиту обвинувачених. Ухвала оскарженню не підлягає. Ще раз роз'яснюю, що якщо сторона захисту буде забезпечити явку свідків, ми будемо їх в... допитувати в доповненнях. І чи є у учасників процесу, враховуючи, що обвинувачені мають підготуватися до своїх допитів, якщо вони не відмовляються від допиту, чи є у учасників процесу пропозиції черговості допиту обвинувачень, щоб потім не було кивання один на одного, що я не готовий, бо думав, що інші допити. допити.
Пропозиція, що ми, ми взагалі не маємо права переходити, змінювати стадію судового процесу. Це просто порушення, грубе порушення прав не тільки обвинувачених, а ще й захисників. Ну яким чином ми сьогодні розглядаємо дане питання без адвокатів?
У прокурора, у прокурора є пропозиції з цього приводу?
Що В алфавітному порядку.
А?
В алфавітному порядку.
В алфавітному порядку.
А клопотання про об'єднання ми не будемо розглядувати?
Ви наполягаєте зараз?
Чи ви... Ні, я просто ви про нього нічого не сказали. Я наполягаю, щоб воно хоча б на наступне засідання розглянулось. А ви вже е, е, ну, якби плануєте судове засідання е, з, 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 я, з, явно, з явно визначеним рішенням по, по цьому клопотанню, бо я його подала зараніше, ви з ним ознайомлені.
Та ні, слід тоді вже вирок виносити просто сьогодні. Ну це просто.
І ви зараз говорите про те, що будемо вирішувати питання про допит Мізіна як свідка в наступному засіданні, про доцільність і так далі. Але ви не заго- не сказали про те, що спочатку, може, вирішимо питання, з'ясуємо, а потім за наслідками вирішення клопотання будемо з'ясовувати, хто він буде, який у нього буде статус. Ви просто зараз сказали своє рішення. Е, ну, це мені теж дуже м, неприємно відчувати, як стороні захисту, чесно кажучи.
Добре. Я розумію, Тетяна Володимирівна, вашу емоційність, але якщо ви е, отримаєте, і в цьому немає перешкод, е, запис судового засідання або в Ютубі подивитесь, е, коли суд, е, коли головуючий оголошував це рішення, він не зазначав, що е, Мізін має статус свідка. Він головуючий зазначив, що питання буде вирішено питання щодо допиту Мізіна з паузою. Ви... Так, так. А з приводу вашого клопотання про об'єднання, ви самі сказали, що зараз не наполягаєте на ньому, тому що немає інших учасників. Суд не може його поставити на обговорення. Якщо бажаєте озвучити, озвучуйте його.
Ні, ваша честь.
На підставі якого, якої статті К П К України ми маємо право вирішувати сьогодні без захисників при запереченні обвинувачених зміна стадії судового процесу?
Ставити його на обговорення? То, то...
Такої статті немає.
Дмитро, Дмитро Валерійович,
Там чітка є імперативна норма. За відсутності захисників, і якщо обвинувачені заперечують проти продовження розгляду, ми не маємо взагалі вирішувати будь-які питання.
Дмитро Валерійович, я при всій повазі до вас, але ви перебили вашого клієнта, клієнта, колегу. Тетяна Володимирівна бажала щось мені відповісти, але...
На що відповідати? Ну, ну яким чином?
Ну, тоді, тоді я вам не даю права виступати. Не вскакуйте. Ну, давайте.
Ваша честь, в мене, в мене просто, ну, дійсно, ну, є певні норми Кримінального процесуального кодексу України. Якщо суд ними керується і веде процес відповідно до них, я не проти, я веду досить себе адекватно постійно кожного судового засідання. Однак, коли я бачу просто кричуще порушення прав не лише обвинувачених, а й захисників, ну, яким чином на це реагувати? Лише відповідна скарга до дисциплінарної палати.
Я, я... Та, будь ласка, і ще у вас є заперечення на апеляційну скаргу, апеляційна скарга і таке інше. Багато, але у вас немає опції підводитись і грати на публіку.
Так це не на публіку, ну, просто суд вирішує всупереч вимогам К П К України взагалі будь-які питання.
Ваша, ваша позиція зрозуміла. В судовому засіданні... Зафіксовано. Добре. Так, у нас є наступна дата судового засідання.
Будемо сподіватися, що е, захисники більше ніхто не буде хворіти. Я е, звертаю вашу увагу, що два свідки і допити обвинувачених. Якщо будуть якісь інші клопотання, суд е, обов'язково їх розгляне або від е, присутніх учасників судового процесу, або тих, хто сьогодні відсутній. Але е, в будь-якому разі готуватися до допиту потрібно. Так. Зайвим не буде. Відкладається розгляд справи на одинадцяте березня поточного року. Судове засідання призначається на десяту годину. Ми планували дев'яту, будемо на десяту. На цьому судове засідання оголошується.